Церква Святого Миколая у селі Кліщівна збагатилася копією чудотворної ікони Пресвятої Богородиці Всецариця Пантанаса. Уже нині до цієї церкви з'їжджаються жителі навколишніх сіл.
Оригінал чудотворної ікони Пресвятої Богородиці Всецариця Пантанаса, а це сімнадцяте століття, перебуває у соборі Афонської Ватопедської обителі в Греції. Саме ім'я ікони Всецариця Всеволодарка говорить про особливу всеосяжну силу ікони. Всецариця має благодать зціляти страшну хворобу сучасного людства – ракові пухлини. Згідно розповідей старців обителі, один парубок увійшов до собору і підійшов до ікони. Раптом лице Богородиці засіяло, і якась невидима сила кинула парубка на землю. Тільки він отямився, як одразу відправився сповідатися святим отцям зі сльозами на очах, що він жив далеко від Бога і займався магією. Чудотворне втручання Богородиці переконало парубка змінити своє життя і стати благочестивим. Вперше, явивши свою чудотворну силу проти чаклунства, але ж чаклування, захоплення магією і іншими окультними науками поширилося по християнському миру подібно раковій пухлині. Всецариця має благодать зціляти страшну хворобу сучасного людства. Чудесна допомога Пресвятої Богородиці проявляється і в допомозі батькам, що моляться за своїх дітей, котрі піддались полону наркоманії. Ікона чудово зціляє ракові хвороби після молитви Акафіста, який співають Богородиці Пантанасі. Саме презентація книжечки Акафісника у честь ікони Всецариця, який благословив архієпископ і митрополит Івано-Франківської Української греко-католицької церкви Кир Володимир Війтишин, відбулася у неділю у церкві села Кліщівна. У ній взяли участь декан Рогатинський Української греко-католицької церкви отець Дмитро Бігун, капелан обласного онкодиспансеру отець Василь Рак, отець Юрій Павлюк, отець Роман Дубик, отець Василь Бояновський, отець Петро Чупак та настоятель церкви отець Тарас Федоренко. Як він повідомив, акафіст Пресвятої Богородиці в честь ікони Всецариця служать у церкві щонеділі о дев'ятій годині в селі Кліщівна. А по ефіру придбання ікони для церкви та друк акафісника депутат міської ради Юрій Сорока, який є вихідцем із села Кліщівна.